От дивіться, щоб цю штуку опрацювати, це як механізм, це як несвідомий механізм, який у вас там може працювати. А що ми знаємо? Все те, що несвідомо, воно нами керує. Але як тільки ви почнете, знаєте, отак, ну ніби за хвостик цей механізм відловлювати: о, оце мій сценарій, о, ось так же в мене було не раз. Тобто, таким чином, коли ви починаєте усвідомлювати певні паттерни, що повторюються, певні сценарії негативні, ви вже несвідомо робите свідомим, і тоді з цим щось можна почати робити. По-серйозному це, ну, терапевтична робота або розстановки, але є один інструмент, який ви можете вже самі використовувати. Ну, наприклад, ви бачите, що щось в мене дуже багато болю в житті, і там може бути дійсно негативна цінність болю. Є така річ, яка називається управління катастрофою. Що це означає? От, наприклад, ви знаєте, що у вас є дивна, ну дивна, ви не розумієте ще звідки, але є цінність болю і страждання. Ну то організуйте для себе безпечний час і простір, щоб вам було боляче, щоб ви постраждали. Просто використовуйте всю негативну цінність, яка там чомусь у вас є. Чому є, можна розбиратись в терапії, але поки не розібрались, принаймні ви знаєте, о, я люблю постраждати. Включіть собі якесь кіно, ну хоча в нас, по-моєму, зараз в реалії подій достатньо, щоб страждати і плакати. Але якщо про мирне життя кажу, то як можна було б реалізувати цю цінність болю і страждання? Підіть в спортзал, та, і ви там відчуєте кріпатуру, у вас тіло буде боліти, і ви конструктивно проживете цю цінність болю і страждання. Включіть якесь дуже печальне кіно, і ви там, ну, проридаєте собі, знаєте, якісно, і ви реалізуєте ось цю цінність. Та? Тобто, дивіться, тому що цінність завжди пов'язана з якоюсь потребою, вона може бути свідомо або несвідомо, а будь-яка потреба шукає реалізації. Завжди, от завжди, тому що потреба пов'язана з бажанням. Тому чи ви це усвідомлюєте, чи ні, якщо ви вже за собою таке помічаєте, знайте, що так чи інакше воно вилізе. Тому я кажу, ось можна управляти ось тими негативними цінностями, таке управління катастрофою в лапках. Якщо помічаєте за собою такі якісь не дуже конструктивні паттерни, ну візьміть їх під своє керівництво, виділіть собі час, місце і простір, де ви зможете прожити цей сценарій і таким чином реалізувати ось цю якусь дивну потребу чи цю якусь дивну цінність.